Дорогі друзі, зустрічаємо повнопривідний мінівенчик до п'яти тисяч доларів на повному приводі. один і дев'ять дізельочок, дві тисячі другий рік. Прошу, Seat Alhambra. дві тисячі другий рік, повний привід на механіці, один і дев'ять дізельочок. Класний варіант до п'яти тисяч. Задні парктроніки у нас тут. По машинці, що дуже багато розказувати не буду. Семимісна по техпаспорту. Є моментики, але ціна, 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 друзі, до п'яти. Що ви хочете, дізельочок до п'яти. А, класний стан салону сидінь. От, до речі, пасажирських. А, по техпаспорту семимісна, по факту п'ятимісна. А, ось такі дверні карти. Я думаю, тачку, якщо забрати до п'яти, кинуть на неї ще п'ятсот баксів, вона буде в ідеалі у вас. А, є таке, такі незначні моменти по водійському сидінню. Ось так, пробіг двісті сімдесят одна тисяча, зроблена капіталочка, е, класний варік. Е, приїхали, потестили місто Київ, Сумська два, може торгонемося, але це не точно, тому що не з ринку. По кузову, да, є моментики. Е, ось так, але ну, ну а що, а що? дві тисячі другий рік. У мене теж спина болить і коліна стріляють. Тому моментики є, але не критичні. Тому місто Київ, Сумська два, приїхали, потестили, забрали.